Вітаю! Завершився шостий тур Prague Open. Як ми бачимо по результатах шостого туру, Прокоф'єв Валентин зміг здолати лідера турніру Neelash Saha та самостійно став лідером та очолив турнірну таблицю. Давайте її подивимось. Прокоф'єва 5,5 6. Далі йде якраз Neelash Saha, якого він обіграв. Третє місце посідає Паньків Максим, 5 очок. Тут доволі велика група, так, з другого по сьоме місце по 5 очок. І далі вже йде Лук'янчук Владислав, харків'янин Алексіков Олександр, Сулейманова Ава, так, Довженко Віктор, Клинський Богдан, дуже багато українців грає, Лисенко, Чубар, Дерипашко Олексій. Дуже багато українців приймає участь в даному турнірі. Давайте подивимось головні партії цього туру. Однозначно, це центральна партія Прокоф'єв Валентин проти Neelash Saha. Подивимося ще Паньків, як зіграв, та Лук'янчук. Будемо дивитися сьогодні результати всіх українців. Слав'янка у нас так, така розмінна. Білі пішли F4, захопили пункт Е5. Гра, по суті, буде вестись за рахунок того, що в білих вийшов вже білопольний слон, а в чорних він обмежений. Так? І хід F4 якраз цього слона повністю запаковує. B5, кінь F3. Кінь прийшов на E5 дуже потужно, так, рокіровка. Тура F2. Кінь E2. Помінялися, так. Тепер відкрилася лінія F, став пішак, такий як цвях позиції чорних. Гарний слон, який стріляє на H7. І білі зараз розвивають свою перевагу. На F6 взагалі не реагують, ходять конем на F4, і виявляється, що на взяття у нас буде слон H7 шах. Ось така симпатична комбінація. Король H7, ферзь H5, король G8 і кінь G6 на тура F2 нависить на E7. Ось так зміг підловити технічно на рівному місці, так, здавалося, доволі така рівна позиція, але на такому нюансі, як F6, кінь F4, просто, по суті, вже досяг дуже великої переваги. Перша лінія була піти G5, виглядає це не дуже Якось візуально так. Якщо забрали, забрали. Кінь H5, в білих все ж таки реальна перевага є, плюс ще G5 послаблення від короля. Вирішив піти G6, але жорстоко грають білі, одразу слон G6. Якщо забираємо, то я так розумію, просто після кінь G6 це технічно виграна позиція. Так, кінь F8, тура F8, тура C1. І за рахунок того, що слон просто не грає, дві фігури не відчуваються за туру абсолютно. Тому вирішив тут забрати на E5, слон H7, ферзь G4 додав, ферзь E6 забрав, повернувся, так, помінялись і все ж таки перейшли в позицію, де дві фігури за туру, але слон на B7 просто не гравець в цій партії. Туру А на F1 поставили, зайшли на F6, дали шажок, H4, тура B6, так, тура F8. Далі граємо на домінацію проти слона, не пускаємо його у розвиток. Тура F6, десь хочемо тура H6. І пішли пішаки просто-напросто. Пропонуємо обмін турами, так. Захистили трохи, помінялись турами і пішов пішак. Пішак іде, король допоміг, слон тільки що хоче прийти на допомогу, тільки він на 46-му ході, по суті, вступив в боротьбу, так. Обмежили клітину D3, пішли G5, короля підвели, так, G6 провели, віддали туру за слона, і після цього Neelash Saha здався. Ось так технічно, дуже гарну партію, я вважаю, видав Valentyn Prokofiev. 98% точність, просто як машина грав, так? Дуже потужно. Переходимо до партії паньків Поч. Сподіваюсь, правильно вимовив його прізвище. В білих є контроль над центром, так, над пунктом D5. Десь вони хочуть по лінії D грати, а чорні хочуть зробити контратаку на королівському фланзі. Кінь C3 закінчують розвиток, на своїх умовах переходимо в ендшпіль. Тепер головний об'єкт — це пішак D6, здвоюються білі, так, слона підвели. Візуально вони дуже гарно розташували свої фігури з атакою на пункт D6, так, але, як виявилось, цього було недостатньо. Кінь F4, не туди трохи, так, F4, кажуть, нам треба ходити. Не зовсім зрозуміла ідея.
Можливо, десь ми будемо F5, E5 робити, або коня на F3 просто перебудуємо зараз, так, кінь D4, кінь F3, і відібрати пішака на H4, можливо, так. Але пішов кінь F4, так. Забрав на C5, заїхав на D7. Перевага все ж таки є. Тура F7 не в те русло все пішло, треба було грати тура D8. Так, різниця в чому? Якщо тура D8, тура D8, тура D8, король H7, то кінь E4, і забираємо саме конем на C5 і 3 на F6. Ось в чому ідея. Але перейшов в такий ендшпіль, так, все ж таки візуально в білих все є ще перевага. Але, як ми знаємо, всі турові ендшпіль нічийні. Так, і після тура C7 якраз і погодились на нічю. Вирішили тут не ризикувати, хоча гри тут ще, думаю, було багато. Король Е6, тура C6, там король D7 якийсь там. F4, так, король Е4, тура А2. Можна це і програти, як білими, так і чорними. Але вирішили тут гравці не ризикувати і погодились на нічю. Ось така бойова нічия. І давайте подивимось на партію Лук'янчука. Б3, популярний в останній час хід, так. Отримали білі пункт D4, ізольованого пішака в чорних. Моральна перевага однозначно є, B4, гарний хід, так, фіксуємо тут структуру. Кінь Е2, перебудувались трохи, А4, А5 десь хочемо піти, так. Перейшов тепер кінь на F4, слона, можливо, на F3 в майбутньому поставлять. Але пішак іде на F3, тому що треба виганяти цього слона, так. G4, спроба якось активізуватися. H4, так. Білі заряджені на перемогу. B6 на пункт C7 хочемо зайти, так. І ось тут вже, коли отримав перевагу, H5 трошки і випустив, так. Тура C5 додається тиск на D5, то просто можна забрати на D5. Так, а вирішив, можливо, піти H5, посилити ситуацію. Зівнув, мабуть, шах на G5. Вийшов король, так. Хоча домінація білих трошки є, але недостатньо цього для того, щоб виграти партію.
Король білих героїчно пішов в подорож то в центр, то назад на королівський фланг, так? І вже треба якось рятуватися. Перейшли в ендшпіль без одного пішака, так? І після тура А7, тура F8 погодились на нічию. Незрозуміло, чому чорні не грали далі так зайвим пішаком. Вирішили, можливо, що йому достатньо тут і нічиї. Таким чином, в лідерах у нас так тут Прокоф'єв Валентин. У наступному турі він буде грати проти італійського гросмейстера Мороні Луки чорним кольором, а Паньків Максим буде грати проти Нілаша Сахи. Так, буде дуже цікавий тур. Ми вже зустрінемось з вами в наступному турі.